Масового перекидання російських резервів з Донеччини на Курщину не відбулося, бо вихід до адмінкордонів цієї області досі є пріоритетом для окупантів. Проте ворог перетягнув з інших напрямків на Курський 30 тисяч солдатів і щодня збільшує їхню кількість, розповів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в рамках форуму «Україна-2024. Незалежність». Нині під контролем Збройних сил України 100 населених пунктів Росії. Це майже 1300 квадратних кілометрів території.
Однією з завдань проведення наступальної операції на Курському напрямку якраз і було відволікання значних сил противника з інших напрямків. В першу чергу це стосується Покровського, Кураховського напрямку. На даний момент ми можемо констатувати, що близько 30 тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля.
Курська операція – це не окупація російських територій, це частина оборонної операції, мета якої – зупинити наступ росіян на Харківщині та Сумщині, а також знищити значні сили ворога. На цьому під час форуму «Україна-2024. Незалежність» наголосив Володимир Зеленський. Російські території, які нині під контролем Збройних сил України, наша влада не планує приєднувати до складу нашої держави.
У нас іде оборонна операція, є захист, ми надаємо можливість робити буферні зони, а на нашій території ми відповідаємо всіми захисними можливостями і кроками на території Російської Федерації, щоб не допустити окупацію нашої землі. А це не через те, що ми щось перше почали. Так сказати, нам погрожували, ось ми почали. Ні, вони вже окупували частину там 27% нашої землі. І тому ми робимо те, щоб не окупували вони більше.